Його вислови нагадують російську пропаганду. Все про режим, переписування історії та переслідування.
В Украине установлена диктатура.
В його шафі припадає пилом вишиванка, щоправда, подарована Януковичем-молодшим.
Эту вышиванку мне подарил Александр Янукович.
Коли?
одиннадцатый или двенадцатый год.
На день народження просто так?
Вадим Новинський – колишній народний депутат України.
Когда закончится эпоха бедности?
Когда правительство будет думать о людях, а не со своим карманом.
Нині підсанкційний, звинувачений у державній зраді та, попри це, один із найбагатших світових мільярдерів. Куди подівся цей політик? Де переховується? Чим живе і чи планує повертатися?
Хотите еще быть в парламенте, в Верховной Раде или нет уже?
Но если бы я хотел, там остался.
З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про цю персону за мить. Вадим Новинський – колишній народний депутат України кількох скликань. Обирався до Верховної Ради як самовисуванець, а також від партії «Опозиційний блок». Політсили екс-регіоналів, у яких вистачило нахабства залишитися в депутатських кріслах після втечі Януковича. Цьогоріч Новинського заочно арештували. Причина – підозра в державній зраді. За даними слідства, він тривалий час просував проросійські наративи. Виступав у медіа та в соцмережах, критикував українську позицію щодо війни, підтримував церковні структури Московського патріархату. Ще на рахунку Новинського підозра в ухилянні від сплати податків. Екс-нардеп заборгував державі, зараз ліпше сядьте, чотири мільярди гривень. Як Новинський опинився в політиці? У дві тисячі тринадцятому він проліз до Ради сьомого скликання, обирався від Севастополя. Цікаво, що громадянство України Новинський отримав за рік до того. Сам він корінний росіянин. В парламенті політик прибився до партії регіонів, був членом комітету з питань соціальної політики. Голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня. Після Революції Гідності Новинський знову пішов на вибори, став нардепом наступного скликання. Цього разу йшов з Опоблоком. За даними руху «Чесно», Новинський був одним із депутатів-прогульників. У дві тисячі вісімнадцятому він став одним із тридцяти шести парламентарів, які голосували проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донецької та Луганської областей. Вже тоді скандальний політик називав війну на Сході так званим громадянським конфліктом і пропонував вести перемовини з терористами. Власне, просував російську маячню на цю тему. Новинський, швидше за все, виконував вказівки очільника Російської православної церкви, патріарха Кирила. Протягом тривалого часу підтримував з ним тісне спілкування, а потім почав підпорядковуватись. У дві тисячі двадцятому Новинський став дияконом У Пе Це Ем Пе.
Після початку повномасштабного вторгнення Ерефії в липні дві тисячі двадцять другого року політик склав повноваження народного депутата. Планував зосередитись на відновленні зруйнованих храмів. Того ж року опинився під санкціями Ради нацбезпеки та оборони за підтримку політики Ер Еф. Сам колишній депутат запевняв, що буде судитися з Україною в міжнародних судах, щоб домогтися скасування санкцій. Тоді ж, двадцять другого, Служба безпеки України арештувала активи Новинського, а це на хвилинку сорок підприємств та тридцять газових свердловин. Арештували й доступні кошти політика, мова про понад сто сорок мільйонів гривень. Мабуть, це те, що не встигли вивести в офшори. У квітні дві тисячі двадцять третього року співробітники Служби безпеки знайшли Вадима Новинського, щоправда, іграшкового, під час обшуків у компаніях, пов'язаних з проросійським політиком. На місці, серед іншого, виявили чимало релігійної літератури, зокрема томи історії російської церкви російського митрополита Макарія. Того ж року Радіо Свобода опублікувало відео з Вадимом Новинським. Його в рясі священника заскочили в храмі ер пе це аж у швейцарському Цюриху. Йдеться про храм Воскресіння Христова. Місцину свого часу освячував патріарх Кирило Гундяєв.
И сейчас вы просто служите в церкви в Германии, в Швейцарии, да, вот по церквам ездите в Европе? Нет? <laughs> Ну я же просто спрашиваю.
Чем я занимаюсь?
Да.
Это разговор вообще отдельный. Чем я занимаюсь? На что настроена моя жизнь? К чему я посвящаю свое время?
Ну вот именно, вот я, да, какие у вас планы на будущее?
Ну, зачем? Смотрите, смотрите.
Чем вы собираетесь заниматься? Хотите еще быть в парламенте, в Верховной Раде или нет уже?
Но если бы я хотел, там остался.
Вадим Новинський насправді не просто диякон, він один із найбагатших прихильників Московського патріархату. І важко нині сперечатися, саме гроші дозволили йому перетворитися з пересічного вірянина на впливового представника російської церкви в Україні. До слова, після початку повномасштабної війни він зібрав у себе керівництво У Пе Це Ем Пе на чолі з митрополитом Онуфрієм. А от щодо статків, то Новинський регулярно входив у топ найбагатших українців. У двадцять четвертому році він увійшов до глобального рейтингу світових мільярдерів за версією видання Forbes. Звідки ж гроші? Ще до політики Новинський крутив бізнес, володів футбольним клубом «Севастополь». Ще з дев'яносто дев'ятого року він є власником смарт-холдингу, який об'єднує понад сотню компаній від газовидобутку і агросектору до суднобудування та нерухомості. У серпні двадцять п'ятого року його холдинг суттєво скоротив інвестиції в газовидобування. Інвестувати в надра держава йому більше не дозволяє. Що цілком логічно, адже бенефіціар, себто Новинський, під санкціями. В цілому холдинг, за словами керівників окремих напрямків, перебуває в критичному стані. Збитки через війну плюс санкційні обмеження. Як думаєте, невже один із найзаможніших українських олігархів от-от збідніє?
Напишіть нам у коментарях. Але навіть коли збідніє, то навряд чи розповість загалу. Про бізнес Новинський говорить неохоче. Інша справа – духовне. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року екс-нардеп дав інтерв'ю американському пропагандисту Такеру Карлсону. Так, тому, який взяв інтерв'ю в диктатора Путіна, точніше, надав йому майданчик, щоб той вчергове висловився про печенігів і половців. Та менше з тим, під час розмови з Карлсоном Новинський стверджував, що чинна влада нібито почала кампанію з переслідування та утисків християн. Крім того, Новинський згадав про заборону У П Ц М П, а також звинуватив офіційний Київ у тому, що проти деяких архієреїв нібито відкривають сфабриковані справи.
Кожен може проявити вірність та віру попри переслідування, попри утиски.
Everyone can show their loyalty and faith despite all the persecution, despite all of the oppression.
Ми молимося за владу.
We pray for the authorities.
Ми молимося за Зеленського.
We pray for Zelensky.
У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого П Ц У заявили, що Новинський фінансує діяльність понад двохсот парафій У П Ц М П за кордоном. Де ж зараз Новинський? Попри санкції та підозру в державній зраді, Новинський продовжує вести бізнес та мандрувати світом. Він не лише ходить до церкви, а й відпочиває. І не будь-де, а на популярних курортах.
Верхня Баварія, Німеччина. Саме тут, на курорті Тегернзе, неподалік від Мюнхена, читачі «Української правди» зустрічають одного з найбагатших українських бізнесменів, народного депутата трьох скликань Вадима Новинського.
Проте, де буває, Новинський і сам час від часу сповіщає. Так, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого підсанкційний олігарх показався в Єрусалимі. Він сфотографувався біля стіни плачу. В руках Новинський тримав лампадку з благодатним вогнем. Останні кілька років діяльність Вадима Новинського повністю зосереджена на пропаганді в інтересах Російської православної церкви і самої Ерефії. У своїх дописах в соцмережах він постійно повторює проросійські тези, регулярно коментує політичну ситуацію і, звісно, робить свої прогнози, хто і коли піде у відставку. На відміну від інших колишніх регіоналів, Новинський не рушив у бік Ерефії. Там, як ми пам'ятаємо, осіли Деркач, Азаров, Табачник, Царьов та багато інших, менш відомих фейсів. Якщо побачите десь просвітленого Новинського на просторах Європи, в Америці, Австралії чи на островах в Індонезії, то неодмінно повідомте нам, скиньте фото чи відео, а ми обов'язково покажемо і розкажемо цю історію. І обов'язково напишіть нам, про кого з політиків ви хочете почути в наступних випусках, бо ми вже їх готуємо. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, все буде Україна!